Вітаю, друзі! Е, Знайомий звернувся до мене з проханням вирішити питання регуляції доступу сторонніх осіб до його обійстя. Технічне завдання було таке: унеможливити доступ до подвір'я істотам з ай к'ю нижчим за певний рівень, конкретно газівникам, а також іншим небайдужим. Річ у тім, що газівники наносять чималу шкоду народному господарству, приходять, самовільно знімають покази, дописують, опломбовують лічильники тощо. Тому задля економії коштів слід пильнувати газове обладнання від таких візитів. Також інші небайдужі особи у час відсутності господарів або вночі можуть проникнути на подвір'я і зробити шкоду. Тому я зробив невеличкий такий замок. Значить, у непомітному місці, подалі від основного засову, я приварив металеву пружну планку. На іншому кінці вона має упор для торця шпінгалету. Подалі від основного засову встановлено орган керування, невеличку ручечку, за яку ви відтягуєте в парадоксальному напрямку, не вздовж ходу засова, а в іншій площині. Таким чином, людина не зможе розгадати, чому не відкривається шпінгалет. Вона буде смикати шпінгалет, але це нічого не дасть. Дослідження показали, що навіть особи з достатнім рівнем ай к'ю та декількома вищими освітами не в змозі відкрити хвіртку. Тому я вважаю, що дана конструкція дуже успішна. Товариш дуже задоволений, я теж задоволений. Зняв оце відео для вас. Якщо воно вам корисне, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Слава Україні і гарного дня всім!